Готуєшся до Н М Т самостійно або тільки починаєш свою підготовку і точно знаєш, що не плануєш витрачати кошти на репетитора або курс, проте боїшся труднощів? Чудово тебе розумію, адже свого часу і я до З Н О готувалася самостійно. І чого мені справді тоді бракувало, так це підтримки, мотивації і пояснень справді складних тем. Саме тому я створила унікальний закритий чат, аби твоя підготовка стала максимально ефективною. Відеопояснення, авторські матеріали, де ти знайдеш все необхідне з певної теми без реклами, тести та аналіз цих тестів, ком'юніті однодумців для підтримки та натхнення, а також чат зі мною, де ти одержуватимеш відповіді особисто від мене. Бонус – мій банк помилок, у якому зібрано понад пів тисячі відео з усіх відомих соціальних мереж, а також улюблених фільмів і серіалів. Дивишся відео, чуєш там помилки, закріплюєш теорію на практиці. А тепер найцікавіше. Вся ця користь, моя особиста підтримка і безліч матеріалів коштуватимуть лише двісті гривень на місяць. А як потрапити, читай в описі.